Євгенія Чупріна, місто Київ.
Цей вірш, я не скажу, що це про любов і що дуже ніжний. Називається він «Гламурна дупа». Нема потреби у обличчях, нема потреби у знаннях, а тільки у жінках публічних, на всіх суспільних теренах. Тут править бал гламурна дупа, в постійній розкоші обнов, у неї однодумців купа, до неї у митців любов. Її обличчя у журналах під крупним надписом «Скандал». Вона в історії аналах. Вона історії анал. Для неї всі відкриті двері, від неї підлітків трясе. Її автограф на папері, вона отримує усе. А як краса її розтане розгульним страчена життям, гламурна дупа йде в парламент. Там є на чому сісти там, а є на чому сісти там, коли ми хочемо пожити життям вільготним, як вона. Обличчя треба затулити і не цуратися лайна.
Палацу мистецтв триває зустріч з режисером найбільш популярних у світі авторитетними.